Доброго ранку, Україно! На зв'язку тридцятий корпус морської піхоти. Сьогодні понеділок, а це означає, що настав час передати вам оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Минуло сім днів, сім днів ворожого натиску та сталевої витримки наших бійців. Попри пропагандистську риторику та намагання переконати світ щодо нібито мирних намірів, російські окупанти здійснили чотириста сімдесят вісім обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури в смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Також російські загарбники завдали дев'ять авіаударів. Крім того, в смузі оборони корпусу за минулий тиждень ворог тридцять чотири рази намагався штурмувати позиції українських захисників на лівому березі річки Дніпро. Ці спроби були безрезультатними, жоден рубіж не втрачено. Наші воїни відбили усі атаки окупантів та завдали їм відчутні втрати в живій силі та техніці. Було ліквідовано п'ятдесят п'ять російських військових, а також ворог втратив сто вісім одиниць озброєння та військової техніки. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують активно застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Особливо страждають від цього цивільні громадяни та критична інфраструктура. Всього було зафіксовано дві тисячі шістсот сімдесят одне застосування Б П Л А F P V, з них тисяча п'ятсот сорок одне в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі двісті дев'ятнадцять Б П Л А F P V, з них тисяча триста тридцять в межах Херсонської територіальної громади. Важливо, що усі російські терористи не залишаються безкарними. Днями воїни тридцятого корпусу морської піхоти виявили черговий екіпаж Б П Л А ворога, який, до речі, маскувався під цивільних. Завдяки умілим діям наших пілотів з тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони ворожий розрахунок було знищено. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!